Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Вітаміни чи отрута?
Так він мене міг вбити, а я думаю, що ж мені не стає краще.
Ірина Білик шокована знахідкою в лимонах, якими намагалася побороти простуду. Співачка виявила триразове перевищення нітратів. Своєю перевіркою народна артистка поділилася в соцмережі.
Перевірила, здавалося б, нешкідливий і вкрай корисний при простуді продукт. Повинні давати в подарунок з такими фруктами нітратоміри, поки найбільша кількість нітратів в апельсинах і лимонах. Хто за цим стежить? Ніхто.
Наступного дня зашкал нітратів у лимонах виявила і Ольга Сумська.
Декілька лимонів, і вони були куплені в різних супермаркетах, і всі зашкалювали по кількості нітратів. До речі, я поміряла і з коринкою, і без. І так само результат просто, ну, шокуючий, чесно кажучи.
Артистка збентежена і налякана, адже багато років щоранку п'є воду з лимоном, додає його в салати та в чай дітям.
І ось навіть зараз на гастролях і лимон зі мною. І тепер я думаю, чи варто пити сік лимону і взагалі його кидати у чай, тому що там така кількість нітратів, що просто страшно якось дійсно. Це справжня якась отрута виходить.
І дійсно, нітратні цитрусові – отрута, підтверджує дієтолог.
Нитраты снижают иммунную систему организма, и человек начинает болеть, и человек сам будет вызывать у себя потихонечку хроническую аллергизацию. Это головные боли, мигрени, запускаются ревматоидные состояния, артриты, артрозы, к которым, возможно, он бы никогда не пришел, если бы не постоянно употреблял лимон. Ну и плюс гастрологические нарушения состояния тонкого кишечника, слизистой.
Купити лимони з надмірним вмістом нітратів можна як на стихійних ринках, так і в супермаркетах. Бо в Україні вміст небезпечної речовини в цитрусових не контролює жоден закон, тож на прилавки може потрапити все. Перевіряємо, що нам продають. В супермаркеті показник в нормі. Далі перевіряємо, чим торгують зі стихійних яток. Чи можна виміряти їх на вміст нітратів?
Можете міряти, мені самі цікаво.
Будете міряти?
В нормі.
Ні, все окей, так.
В нормі написано.
Ну, от почитайте там. 30 міліграмів на кілограм – це максимально дозволена кількість нітратів в лимонах, затверджена в країнах ЄС. І цю межу показують вимірювальні прилади, якими озброюються все більше українців, які дбають про своє здоров'я. Якщо не маєте чим перевірити лимони і не хочете ризикувати здоров'ям, дієтологи рекомендують альтернативу – ківі або чорна смородина. У них і вітаміну С більше.